Уходіть.
Собака, як тебе звати?
Це рижик мій, подивіться, очі є які.
Рижик. Хорош, хорош.
Ха-ха, він все в курсі діла. Фантазія. Це вже діти тут були, майстер-клас проводах дітки вже, бачиш? Один раз набивний дощ, і воно майже все змило. Була гуаш, там те-те-те. Опа, я реставрував усе. Я тепер повністю язичник, я відмовився, це, це обман. Це наш обман. І зразу, коли людина заходить до мене, дивиться, там повне замете. У мене дерев'яний, дерев'яна підлога без гвоздь, без гвоздей. А розумний він зразу дивиться картини, все, рушники, там ага. Таке. Брат у мене Олексій, він каже, ти каже, повикидай оте все, оті всякі стульчики низенькі, я сам поробив їх. Ага. Дуже зручний, розумієш? Звісно, якби нові валяці вже треба купляти нові, але ж вони поки що будуть. Я роблю таким образом. О, лимон, лимон, це акрилові фарби. Акрилові, так. Біла не треба. Червона, червона і синя. О. <clears throat> Зачищається. Ну, щоб було таке воно більш-менш не було шероховате, розумієш? Хоч тут трохи не ріда, вже почти нормально. О, о, так. О, тепер. Вроді би все. Це сюди. Так, який же крас. Да давай ці. Кісточка щетина. О. Бажано ж, ну, можна, допустим, зеленим. Зараз зробимо зеленим. От так.
О, отак розтирати треба. О. О. Отак я роблю. Так. О. Ох-хо-хо. А, ні, це тут так зробимо. Якусь фантазію зробимо. Хвилясте таке. Раз зелене тут, значить і тут повинно бути якось із видумкою. Тепер, ох так, червоною. І рядом робимо. Тут хвиляста пішла, а тут можна зробити прямо. О. І вже воно було таке, наче якась вишивка. О, так. Ох, не дай Бог. Ех. О, о. От такі пироги. Тепер. Тепер. А ну, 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 що тут у нас? О. Сейчас попробуємо синьою. Коли є зелене, головне, посередині зелене, червоне, червоне, а тепер синє. І крило буде закінчене. З одної сторони.
І тут робимо. Он петух работает. Петух свое дело делает. Так. Хай буде так. І тут можна. А тут можна якось, може даже і отаку. Поближе сюди. А, о, можна ж тоді зрачки зробити. О, це ж тут. Обов'язково воду, тому що акрил він засухає. І ці фарби дуже сохнуть вони. Треба, щоб фарби були в тіні, де щоб вони так. І тоді все нормально. О! Оп, гоп, гоп, хоп, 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 хоп. А в кінці так треба крутнути. Ау, і не дивиться на воду. <laughs> Або так поймати. Так. Суєта з'їдає добро. Холуї так і ходять от, перед начальником. Це люди в'ярмлені. Це зрадники, це людина, в якої нема ні серця, нічого. От. Суєта нічого не зробить, <laughs> з'їдає добро. Ну тут багато пісень вже стерлися. Догадуюсь, як врятувати світ.
Ми прийшли на Майдан, щоб гукнути гуртом, що рабами ми більше не будем ніколи. Наша честь захистити зранені душі, щоб кожен відчув, що є воля, яка над усе. Щоб музика й бубні гриміли, а не гармати.